Привіт, друзі! Ви на каналі Олень Віндіго. Сьогодні я вам розкажу, хто же такий sadkid або grzesiu19534. Я знайшов його нік. І так, я вам розкажу його пригаду і що з ним сталося, і покажу <clears throat> відео в конце відео. Ну, давайте я його розкажу. Sadkid або grzesiu19534 — це хлопчик, якого убили свої даже батьки, як не можу казати. Пригада в тому, що я її зараз розкажу. Хлопчик ся народив в таких сумасшедших батьків, і він якось хотів, зробив голосовий чат або voice чат. Ну, щоб зробити до того голосовий чат, то треба більше 13 років і паспорт свій сфоткати. Але якось він все любив грати в Murder Mystery 2 або в ММ2. Він просто хотів поговорити з другими плейнерами, які там були. Ну тут його в комнату приходить його мама і починає його сильно бити. І другі просто виключили свій голосовий чат, а sadkid не мог його виключити, так як його били. Потім мама йому почала отрізати персти. І за такого, що пройшло один час і хлопчика не було вже крові, він помер, а посадили в тюрму на 15 років. Ви просто розумієте, що це пригада, що я хочу вказати, де настоящі батьки Садкіда. Ну, от тепер я зараз покажу відео. Просто не хочу, щоб ви просто. Із якого, коли я це побачив, я просто заплакав. Ну, чекайте, найду зараз відео. От відео, і от його слухайте. От дівочка.